Сьогодні демонструю вам, е, до речі, всім вітання, підписуємося і лайк. Сьогодні ми показуємо фінішну роботу е, я плиточника по, е, цю- по підлозі і по стінам. Все по діагоналі зроблена ця е, плитка, вона під мра- мар, мармур. От, під, під білий. Ось о, тут, тут такі вставки йдуть. Спеціально не робиться зарізи, тому що на, за цих зарізах, на цих углах, отут завжди лопається, тому робляться вставки по технології. Це зонірована територія, це коридорчик. Оце ванна кімната. Дивіться, вже вставлений це душовий цей роздвіжний а, двері. Тут буде душ, трапік ось зроблений, все, все заклеєний. Стюк зліва, справа, по центру. Отак охопа, отак охопа і закривається він. Отако. Отут буде, в майбутньому планується кондиціонер у ванній кімнаті. Це практично, хоча ще новомодно. Інсталяція все зроблена. Так, бачите, інсталяція зроблена заподлицо з откосиком. Оце короб ховався, тут каналізація. Отут буде бойлер. Оце, бачите, там бойлер буде. Отут тут буде захована ванна джакузі, планується. Отут буде столешниця з зеркалом, з підсвіточкою, всі ці діла. Ось така ось ванна кімната. І натяжний же, натяжна стеля буде. Батареї дюралюмінієві. І оце вже, вибачай, що не прибрав сильно. Оце а, кухня. Отак воно все буде сюди починатися. Отак столешничка, столешничка, столешничка. І от там все закінчуватися. Оце печка, камін. Теж виложено цей плиточником. І зверху плитка, і зарізи угли під сорок п'ять градусів. Спеціально термостійкий клей брався для цих. Вже ось розширительний бачок повішений. От, насос. Ось, бачите, яка складна конфігурація цієї печки каміна. В минулих роликах я розказував, що там стоїть П-образний регістр. Отам, і він отаплює цей, дровами отаплюєш. Ось регістр тут. Там а, такі, ви бачите, да? П-образний регістр стоїть, труби понаварювані. Знизу зола падає, а зверху просто як ця, як печ цей для випікання хліба чи що. Отакі, там воно воздуховоду немає. Я думаю, тобто тут воно як функція виконується як Там глибина, глибина сантиметрів вісімдесят до метра, тобто можна дрова великі лежить. От, і циркуляційний насос ганяє, опалює двоповерховий будинок. Отака печка складна. Вугли зарізані під сорок п'ять градусів. Ну, така ось, таке ось приміщення зроблено. Оця плітка проблемна, епіцентровська, шістдесят на метр двадцять, вона лопалась, тому що вона ізначально була трохи перекалена і дугою. І майстер підлажував тут трошечку картонку на піддончик. І секрет у чому, щоб воно не лопалось, він ще обклеював маля-, малярним лентою. Понимаєте? І потім вирізав всі, всі, всі отвори. Я показую ролик, що ось коронка була з губкою всередині, її вмочав, і воно також охолоднялося, плиточка, і не лопала. І все одно із усіх дев'яти чи десяти штук одна плитка лопнула, як би не старався, а інші три майстра не справилися, вона у них кожна лопалася. Ось таке приміщення, така справився мій знайомий плиточник. Така плиточка. Спеціально зроблено по діагоналі коридор. Захотів замовник, щоб воно відрізняло приміщення. Звичайно, ця робота дорожча, але візуально виглядає по діагоналі дуже файно. До побачення, благословінь.